Фахівці кажуть, в Україні треба скорочувати популяцію лисиць. Саме вони є переносниками сказу. В інтерв'ю виданню «Телеграф» провідний науковий співробітник Інституту зоології НАН України Віталій Смаголь розповів, що останніми роками кількість цих хижих ссавців збільшилася вп'ятеро. За його словами, лисиця – це, так би мовити, природний резервуар для сказу. До року вони можуть хворіти безсимптомно, а потім з'явитися е, слинотеча, страх світла та води. Але навіть клінічна картинка сказу у лисів досить розмита, не така, як у домашніх хижаків, зазначає Віталій Смаголь. Ну і далі у нас на зв'язку Андрій Косінов, фахівець Д У Київський міський центр профілактики хвороб МОЗ. Пане Андрій, доброго дня, слава Україні.
Слава Україні, доброго дня.
Ну, повертаючись до цієї теми, що робити, чи багато у нас випадків вже зафіксовано на цей момент в Києві, в Київській області. Що ви можете сказати з цього приводу стосовно сказу?
Е, можу сказати, за шість місяців двадцять п'ятого року до лікувальних закладів міста Києва було е, звернень дві тисячі сімдесят п'ять людей, і це вище, ніж було того року. Того року було на цей же час тисяча вісімсот дев'яносто п'ять, тобто ми маємо ріст майже десять відсотків.
Я перепрошую, ви сказали, звернулися людей з тваринами чи з е, ознаками сказу, сказу у людей, чи їх вкусили?
Е, а, з приводу укусів вони звертались.
Угу.
Люди звертались з приводу укусів, тому що іноді неможливо виявити, чи була тварина е, хвора, чи вона була нездорова. Краще звернутися, і про це ми зараз поговоримо.
І що відбувається в той момент?
Загальна
Зараз скажіть алгоритм. Ну, от вкусила тварина, не дай Боже, дика, більш, ну, оптимістично, яка якась хатня тварина, або собака, або кіт. Але що в таких випадках, випадках треба робити? Яка процедура зараз? Розкажіть нам побільше.
е, процедура проста. Е, перш за все, треба е, позбавитись тварини, е, піти і промити рану водою. Десь хвилин десять її треба мити. Якщо є кровотеча, яка не загрожує життю, хай йде кров. Хай вона витикає, не треба її зупиняти. І це, по-перше, що треба зробити. По-друге, взяти спирт чи йод і обробити рану. Її не треба зашивати ні в коєму разі, і бігом звертатись до найближчого травмпункту. Там усі є можливості і фахівці, які зможуть оцінити ситуацію і прийняти рішення щодо того, чи робити вакцинацію, чи ні цієї людини. Що буде дуже важливо, дуже важливо знати все про цю вакци-, про цю тварину, яка так е, сталося такий інцидент. Тобто зібрати про неї інформацію. Якщо ви знаєте її е, хазяїна, якщо ця тварина у когось на подвір'ї чи вдома, треба її також е, привезти і наблюдати за нею.
І викликати, викликати ветеринарного лікаря. Це дуже важливо. Загалом я хочу сказати, що дійсно за останні півроку, порівняння з, е, то, з тому році, ми є, маємо десь відсотків десять, а іноді двадцять, е, що стає випадків укусів диких тварин, да і не тільки диких е, тварин. Тому дуже уважно треба відноситись до, якщо ви маєте вдома е, своїх улюбленців, кожного року треба робити їм вакцинацію, і це правильно. І е, дійсно е, основна тварина, як...
А ми говоримо про тільки тих тварин, які має, контактують з іншими, на вулицю виходять, чи котів теж?
Так, ні, домашня тварина може уразитись е, і е, отримати сказ, не тільки хто її там подряпав в драці чи ні, вона може ослинення е, дикої тварини, яка е, має сказ, е, і так вірус.
Ні, ну це ви говорите про там собак або котів, яких виводять, когось виводять на вулицю. А якщо у вас тварина хатня абсолютно, як кіт, наприклад, який на вулицю не ходить, живе в хаті, в квартирі і не тусується вулицями, вибачте за такі порівняння, тільки вдома знаходиться, то що, його теж треба вакцинувати чи ні?
Так, так.
Є якийсь варіант, як ми можемо, як людина може принести сказ?
Е, Загалом, та да, тому що буває іноді випадки, коли кіт чи собака живе сто відсотків вдома, а потім якісь трапились обставини, її треба кудись вести, перевезти, перевезти і так далі. І тварину краще, щоб вона була вакцинована. Це небезпека, яка може стати з будь-який момент. Ну, якщо взагалі нікуди тварина не виїжджає, а живе вдома, це окей. По-друге, дуже дійсно проблема з лисицями. Вони основні розповсюдж... вони основні розповсюджують цю е, хворобу, і їх зараз більше, тому що е, ми зрозуміємо, чому е, на полювання ніхто не ходить, це заборонено в, військ... е, в даний час, тому їх популяція росте і, звісно, розповсюджується інфекція е, через це.
А наскільки ця популяція виросла?
Тому
Хтось, ну, підраховує, є якісь хоча б приблизні підрахунки, от в скільки разів стало лисиць більше?
я таких цифр не маю, але ми розуміємо, якщо кожен рік люди раніше ходили на полювання і вбивали лисиць, то зараз цього не робиться, і вони розмножуються. Дійсно виросло. Ми бачимо це по тому, що е, більше укусів стає. І особливо в сільській місцевості іноді тварини заходять, коли вони уражені е, сказом, вони можуть змінювати поведінку, вони її змінюють. Вони приходять і можуть вести себе не тільки агресивно, але і навіть лагідно вони себе ведуть.
Те, що ми бачили багато разів в соцмережах, і це, що я закликаю людей, не дай Боже, не підходити до таких тварин, яка хоче, щоб її пог... видає якісь певні смішні звуки, там лащиться, але це сто відсотків, це омана, такого не може бути в реальному житті. Я ж правильно розумію?
Дуже правильно. І я закликаю усіх, хто нас чує, щоб вони не, люди не підходили до цих тварин. Зміна поведінки, ми не знаємо, як вона вела себе до цього. І якщо це дика тварина, і вона підходить до людей, не боїться її, це е, поведінка, яка не притаманна до е, цих е, тварин. Тому, е, якщо ви бачите, що вона реагує на воду, на світло, на якийсь такий шум, треба її е, уникати і не підходити до неї. Ні в якому разі не трогати тварину, яка лежить після, на, десь на дорозі, якщо її збила машина, десь у лісі, не треба цього робити. Ви можете бути уражені. Якщо у вас є якісь подряпини, е, попадає слюна, а потім е, треба пам'ятати одну річ. Сказ – це летальна хвороба, якщо нічого не робити.
Андрію, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру, за ваші роз'яснення. Але все ж таки, хотів одне запитання, фінальне таке. От людина потрапляє, от раніше е, було там, типу, всі казали, якщо тебе вкусить якийсь е, зі сказом, з знаками сказами собака або е, дика тварина, сорок уколів в живіт. Що зараз відбувається, коли людина потрапляє? Ну, з промитої рани п'ять уколів.
Максимум п'ять. Ну, це, це, це максимум.
І в живіт?
Е, ні, в м'язи.
Лякайте, давайте більше, скажіть, в живіт, в ухо, в мозок.
Ні, це з радянських часів було сорок уколів в живіт. Ні, це внутрім'язові е, ін'єкції, які робляться е, максимум п'ять разів. Загалом це два, максимум три рази. п'ять буває, але це дуже рідко.
Які ознаки у людини, що вона пропустила цей момент? І ми розуміємо, що сказ є у людини. Що, що може відбуватися з людиною?
Е, це, е, перш за все, це е, температура, по-друге, слабкість, зміна поведінки, і е, вона боїться води, вона боїться світла, вона змінюється.
Яка?
Те ж саме, що ми можемо наблюдати у тварин, це змінюється. І якщо була історія з того, що людина була укушена чи її подряпана якимось, е, якоюсь твариною, треба уважно до цього ставитись. Ви розумієте, що будь-яка подряпина, ну подряпав мене там кіт якийсь, а це може привести до летального випадку. Тому звертайтесь, обов'язково обробляйте рани, промивайте їх водою і звертайтесь до травмпункту.
А людина стає агресивною чи ні після цього?
На щастя, всі. Це зміна поведінки, вона може міняти, це залежно від людини. Загалом ми можемо описувати симптоми, які, да, може бути і агресивна. Депресія в неї може розвиватись, вона може не, не розмовляти, була весела, а тут вона стала дуже невесела. Такі симптоми.
Андрію, дякую вам.
М- може.
Да, дякую вам, що долучилися до нашої прямої трансляції. Дякую за ваше роз'яснення. Андрій Косінов, фахівець Д У Київський міський центр профілактики хвороб МОЗ, був з нами на зв'язку і висловив свою точку зору.